Бойки, лемки, гуцули, литовці, грузини, греки та індуси. Вперше на міжнародний фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь» завітало стільки представників українських етнічних груп та інших народів. Можна збитися з ліку, зізнаються організатори.
Запросили на це свято різні етнічні українські групи. Це бойків, лемків, гуцулів, покутян, опілян, слобожан, подолян та інших українців, які проживають на нашій території. Не забули ми також і за інші національності. Сьогодні до нас прибули азербайджанці, вірмени, греки. Сьогодні в нас є інші народи, які прийдуть на запалення живого вогню і на подільське свято.
Свої купальські традиції демонструють колективи «Гречні фраїрки» та «Маленькі бойки». Опіляни показують обжинковий обряд.
Привіт Рогатинщині від живого вогню!
В Рогатині нас завтра фестиваль, але ми поїхали у Вінницю представити наше Опілля. Хочемо показати, відтворити на сцені наш липівський обряд. Коли зав'язують перший сніп, вони колядують. І в нас звучить коляда «Бог предвічний». Вижали пшеницю і е, господар заказує музику. Тоді звучать пісні, танці.
Ми відтворюємо наші традиції, мову, а також наші пісні. Виступає наш колектив «Гречні фраїрки», а також танцювальний колектив «Весна».
Захоплююче видовище пісень та танців дарує глядачам Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія».
Фестиваль подобається. Я люблю такі фестивалі, вони обрядові, етнічні, продовжують наші правічні традиції.
І національні танці, пісні – це дуже круто і це неймовірна атмосфера.
Це дуже круто, досить таки цікаве свято і нам дуже сильно сподобалося.
Калейдоскоп незабутніх вражень показують білоруси та литовці, грецьке та азербайджанське товариства, ансамбль чеської діаспори та родина ромів.
Приїхали з родинним ансамблем циганським «Ягорі», де участвують наші діти, внуки, племянники.
Представляем Днепропетровскую область, Конгресс Азербайджанской Республики. Наша группа называется группа «Чинар», которая показывает, представляет наши традиционные танцы. Вот, очень рады, что нас пригласили, и рады поучаствовать вместе со всеми другими нациями.
Є чимало спільного у святкуванні, проте свято води й вогню на Поділлі особливо колоритне і сягає сотень тисяч років.
У нас Івана Купали празднується якраз з двадцять третього на двадцять четверте червня, яке називається в Литві і Йонінес, і Куполе, і Расос. Тобто у нас Івана Купали у Литві і має три назви.
Ну, ми дуже любимо цей фестиваль, тому що ми намагаємось кожного року приймати участь, нас запрошують. У нас немає як такового видобування вогню, але ми намагаємось розпалити вогонь в серці.
Цьогоріч за допомогою істориків, етнографів та краєзнавців вдалося відтворити обряд за допомогою реконструкції. Козаки видобувають живу іскринку вогню, від неї запалюють ватру, довкола якої водять хороводи та стрибають через вогонь, загадуючи бажання.